Усім привіт! Сьогодні граємо в Combat Master. Е, так, буде горіти пірдак знатно сьогодні, бо з в цією грою тільки так. Що ж, починаємо грати. Пошук хай буде. Е, так, так. Два. Чекаємо, поки ще вісім гравців приєднаються. І починаємо. Е, так. Я, в принципі, нічого не змінював. Нафтобаза. Ми ще на цій базі, здається, не грали. Так, що у нас? А що таке? Зачекайте. А, просто очікуємо. Ну, то тоді треба подивитися, що, що за база взагалі. Ну.
Too easy.
А, так.
See on the other side.
Зачекай, тут що, просто...
Too easy.
Тут просто треба всіх вбивати і все? То я можу тоді никатись чи ні? М, прикольно. Ну, як прикольно. З однієї сторони так прикольно, а з іншої... О, ух, там і з, з одної, і з іншої.
Go, go, go.
Тут хрен поймеш, звідки вони, бляха.
Move out.
А як так? А, а я-то думаю, нічого собі. Звідки в мене шість вбивств? А це ж не я. Ну, добре, добре. Хоча б одно вбивство зроблю чи ні? Та я бачу, що десь... Десь по мені гасять. Да, це не КС-очка проти ботів грати, так, хлопці? <clears throat> Блін, хоча б одне вбивство зробити, вбити хоч, хоч кого.
Too easy.
Нарешті.
А, їх тут двоє було.
See you on the other side.
На тобі. Падлюка ти така, ось тобі ще. О, ну все це. Краще вже точно сьогодні не буде. Скільки там в мене вже? Три. Ну так, за один раунд. Ай, не будемо палітись. Хоча, знаєш, якщо я трошки... Зараз я хочу. Якщо тільки тут хтось з'явиться, то мені жопа. Як я в нього не влучив, не розумію. Ну це мене спалив. На. Перезаряджаємось. Що, все? чотири сім? Не в лідерах, дев'ять, ви не в топ тридцять. Ну, я і не очікував, що я буду в топ тридцять. Тож, тож. Грати знову, давайте ще раз зіграємо. В принципі, прикольно, коли потрібно всіх вбивати. Так, зараз ми на якомусь складі. А тут я вже, здається, грав.
Attack.
Ого! Що, тут тільки з пістолетами будемо грати? Ми на пістоль... <clears throat> на пістолях буде?
Good luck.
А, ні, фух. Але це не моя винтівка. На, відразу же. Зрозумів. Тільки почав грати вже. Ну.
Three.
І таке буває. Що я від цієї гри розумію? Це те, що якщо тебе вбили, ой, якщо тобі поранили, тобі просто треба йти вже до кінця.
See you on the other side.
А що, що за автівка? Я не хочу цю.
See you on the other side.
Де моя зброя? Йопресете. Ця узішка чиясь. У мене нормально була зброя? Ні, бляха. Q. О, клас.
Go, go, go.
Може, треба просто когось вбивати, потім його підбирати? О. А, тут, типу, ти вбиваєш когось, і потім тобі дають його зброю. Ось в чому приколи цієї гри.
See ya on the other side.
Що, я одного хоч вбив цього?
Move out.
Так. А, я ж, я ж тупо так же само роблю все, як і той. Я бачу, що він там зверху. І він, він мене побачив.
Go, go, go.
Побігли, побігли. Треба якось наверх забратись. Блін, а як туди... Як мені тут... А, ось, мабуть, ось так. Ну так, дивись. Ось так, ось так. Ось так. О, бачиш, і я тут вже. А того вже нема тут. А, вони там ще. Там три їх взагалі.
Okie dokie.
Що я в нього не, не попав? чотири десять.
Weapons free.
Блядь, на шостому місці. Це, це просто нахер. Ого. Оце в нього пістолі. Ой, там десь буде. Ще одного вбив, прикольно. Троїх. Ого! Шість сім. Дядя. Що я роблю? Мати рідін, рідненька. Та стой ти. Та стой ти, скотиняка, ти така. Далеко від мене не втечеш. А у нього... Ну да, з такою херньою дуже тяжко когось вбити. Я, я просто не встиг.
Okie dokie.
Та йопересете, це просто потрібно, я не знаю, вже вплотну до когось підійти, щоб його вбити ось цим. Ну реально, по-іншому я не розумію просто. А, ну він там кинув мені гранатку. Не в лідерах. П'яте, ну п'яте це вже, вже не шосте, це вже не останнє. Нормально, нормально. Що ж, давайте ще одну каточку. Я трошки, трошки, трошки починаю розуміти цю гру. Мені в якесь... Отримую навіть задоволення від цієї гри. О, ангар. Гонка озброєнь. Ох, ну це прикольно, здається, чи ні? Не можу. А що, вже, вже почалось? Я думав, поки розвідочку дадуть нам там подивитися, що... Блять! Подивитися, що, як воно там, щоб ми всі розуміли, куди, чого. Хай там не сидить більш. Як... О, клас! Поки ти там, поки ти там одного гасиш з однієї сторони, тебе валять вже з іншої. Ну да, це ангар, це така херня. А от як от типа п'ять нуль? Це просто, це просто. Як? Я в нього стріляю, я тупо перед ним. Я його гашу і нафіга? Та я бачив, що там от хрін якийсь. Тут просто треба не те, що в... О! Здається, це той, кого, кого я в-, хто мене вбив, чи я кого вбив, ось. І він просто такий, а, я з тебе зараз наздожену. Бля! І он ще з цією херньою. От як тіпи аж туди з-, встигають з-, забрати? А! Ще тут, ще тут. Ще... А! То, коротше, тут... Якби навіть мене не вбили, то я б сам би впав, бо я почав вступати. Ну, це трендець. Це дуже швидка гра. Я інколи не розумію, що відбувається тут. Скільки? Ну, хоч дв-, о, ну блін, а як... два одинадцять це просто. Та ну як?
Та йдіть в, в дупу. Блін, ну, от як у типа нуль шість? Ну, за нуль я розумію. За нуль, наприклад, я розумію, як в нього. А ось за шість я не розумію. три чотирнадцять. Давайте, може... Яка нахрен допомога? Бля, я того... Три... На, ну того, того вже десять, блядь. Вбив вас, клас. Клас просто. дванадцять два. Да. В мене вже нервішки взагалі ніякі. Ну, все. Якщо я ще... А, воно ще зависло, да, добре. Якщо я зараз буду ще грати, в мене просто... Не те, що пердак розірветься, в мене... Да, але я все ж таки ще хочу розіграти. Я хочу хоча б топ три зайняти. Давай, а і знову ж ця карта. Ну йопересете. Нахрен вона мені потрібна. Чому і саме ця карта? Я його не вбив? А, я вбив його. Я вбив його! Матінко рідна, я вбив його! В мене два. Ще один. А якщо я буду тут просто стояти? Чи зможу я вбити багато? Ну, треба було, треба було вбивати, треба було вмирати, бо...
Мені треба було вмирати, бо я дуже довго би там не простояв. Я це розумію дуже прекрасно. Бля, за цими узішками якось вбити двох. Двох, кажу. Хоча б одного вбити, просто щоб мені його... Але ладно, типи якось грають з цими. Так, у мене п'ять три. Блядь, ну до першого... До... А чому на мене не записали? А, все, почалось. п'ять три було, п'ять чотири вже. Вже дуже швидко пішло все по пізді, як то кажуть. Ну от як? Ну як? Ну просто.
On the other side.
Не в лідерах. Ну звісно, ви не в лідерах. Я не розумію просто. Ах. Та добре, нащо воно мені все потрібно? Так, граю останню гру, це вже точно. Я сподіваюся, вже буде інша карта. Це вже буде інша карта, я дуже сильно сподіваюся. То ми там хоч щось зможемо зробити. Опа, о, так, склад, гонка озброєнь. Ну це... Ну, тут ми вже грали, і це вже трошки зрозуміло, так. Все, я в топ один. Мама, я в топ один ще й в голову вбив. Матінка рідна. Бо! Оце дуже прикольно, я навіть не хочу вбивати нікого.
Боже мой! три нуль! три нуль! On fire! чотири нуль! Матінко земля! Ну все, чотири один. Але перформанс я видав, мені здається. Пам'ятаєте, я раніше казав, що краще вже не буде. Ні! Краще ще... Ось тепер я вже можу точно сказати, що краще вже точно не буде. На! Він хотів там відсиді... присісти, посидіти, але я йому дав посидіти трошки. Посидів і що? Ти диви, але ж він такий гадюка. Ще одного. Бо. О, от, а що таке? Так при... Ну, тупо зараз із-за приціла я не влучив того типа. Фу. Мене ж в горлі пересохло від цієї катки. Ось ця катка вже дуже прикольна. Коли починає трошки виходити щось, то вже і не так і... Вже не така і тупа гра. Знову, знову хтось... Знову хтось хоче прятатись ось в цьому ж... В тому самому... Ну тут вже... Тут вже що, що й казати. Що? Я ще на першому місці? Я в топ один! Господи, а де час? Де цей час, щоб просто, просто просидіти ось цей до кінця гри тут і, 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 і зайняти це перше місце? Фу! Ну нарешті хоч... Я хоч просто змінив цю.
Go, go, go.
Блін, як вони з цим, з цим грають? Я трошки... Я трохи не розумію інколи їхні... І ще одного, бог ти. Боже, що я виробляю? Що я роблю? Це коли поняв... А, а! Опа, мене вже обігнали.
Okie dokie.
Треба... Де? Де? Бля, бля, вже двоє обігнали.
Okie dokie.
З першого місця. Тупо з першого місця хрін знає куди потрапив. Ну йопересете. Бля, тут у, у всіх одинадцять. Я ж його вбивав! Я ж його вбивав, твою мать!
Наше, ще. чотирнадцять. Бля! чотирнадцять, п'ятнадцять. Мені здається, що... Я вбив! Я ще одного вбив! Бог ти мой, коли вже закінчиться в раунд? Коли цей раунд закінчиться? Просто вимикайте світло. шістнадцять, шістнадцять вісім. Я йому, я й дуже, ну, в принципі, порівняно... Я просто не бачив його! Ще й два тип, типи, типа були. З цією гімно... Фух. Фу! Боже! Бо! Бо! двадцять сімнадцять! Вони що, не хочуть прекращати цю гру чи що? Тупо через те, що я... Ні, я розумію, блін. Да й... Блядь, двадцять сімнадцять, ёб твою мать. Фух. Чего, бля? Что это такое? <laughs> Я ще й джойстиком його вбив чи ні? Але я був перший. Є. Все. На сьогодні все досить. Фу. Що я можу вам сказати? Так. Якщо вам все ж таки сподобалось останній епізод, особливо коли я джойстиком зафігачив того типа, е, ставте лайкоси, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал та чекайте наступного разу, коли будемо грати в цю гру в Combat Master.